Я думаю, що ні, тому що це буде невигідно вищим чинам, скажімо так. Це все робиться на кшталт братніх відносин між владою і між тими, кому це вигідно. А для людей ніхто нічого не робить, і я вважаю, що ніякі зміни підписання асоціації і так далі, вони нічого не принесуть доброго для українців, для простих громадян.
Ну, нові стандарти якісь з'являться. Принаймні, он в Новусі теж європейську продукцію продають в цьому литовському магазині. Тому, як на мене, то мені краще купити європейської якості, ніж там російського стандарту щось. Тобто, як на мене, то мені краще, щоб ми були з Європою, ніж з Сходом.
Это все зависит от того, от международной обстановки, вот в основном. И как, допустим, страны ЕС отреагируют на это все, понимаете, и на Украину, на все вообще. Я так думаю. Ну, я бы не сказал, что лучше будут, я бы не сказал. Что сейчас цены такие растут не по дням, а по часам, вы меня простите. И разница какая между ценами, вот, допустим, здесь и цены, я живу на Троещине, в два раза дешевле там, чем здесь.
Я думаю, що все буде на краще, але ж <laughs> це таке діло.
Не буде. І це навіть можна не обговорювати, так як і була у нас Україна такою, так і залишиться, нічого не буде змінюватись. Ну так, можливо, щось буде змінюватись, але в гіршу сторону. Все.
Я вважаю, що на це необхідно деякий час, але почне змінюватися і, мабуть, років через 5, можливо, вже будемо європейському відповідати уровню.